Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 826 820 особин за добу 1500, танків 9852 одиниці за добу 2, бойових броньованих машин 20 508 одиниць за добу 11, артилерійських систем 22 295 одиниць за добу 39, реактивних систем залпового вогню 1263 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1050 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 23 162 одиниці за добу 51, крилатих ракет 3051 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 34 992 одиниці за добу 87, спеціальної техніки 3715 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!